Приготуємо дуже смачні картопляні пиріжки. Для цього кілограм картоплі ми відварюємо і товчимо. Ділимо на дві частини. В одну, до однієї частини додаємо борошно і одне яйце, сіль, перець за смаком, так, щоб можна було скачати м'якеньке тісто. Нарізаємо на шматочки і робимо такі плескачики, кругленькі, як на вареники. До другої частини картоплі ми додаємо відварену перемелену печінку, можна м'ясо, можна так і залишити картоплю, можна капусту тушену додати. І ліпимо пиріжечки такі маленькі, гарненькі. Дуже тісто м'яке, ніжне, обсмажимо в олії з обох боків. Смакуємо. Смачного, спробуйте!